Всім привіт! Сьогодні ми проговоримо на таку тему. Зняті з обліку чоловіки підпадають під мобілізацію. І це дійсно так. Справа в тому, що є така певна правова колізія, на яку потрапили, на гачок якої потрапила дуже велика кількість чоловіків. І заключається вона ось у чому. Справа в тому, що приблизно десь в період з 2010 по 2013 рік в, як то кажуть, в сфері військового обліку в Україні були визначені певні зміни. І Кабінет міністрів постановив, що всі чоловіки, які чи були обмежено придатні, чи непридатні, чи, наприклад, вже досягли граничного віку, тобто 27 років, і не можуть вже бути призивниками, вони знімаються з обліку. Тобто все. Вони не потрібні, вони не перебувають на обліку, тобто ніхто не готувався тоді до якихось військових заворушень, тобто просто знімаються з обліку і все, їх питання закрито. І певна кількість таких чоловіків за ті роки отримали відповідні тимчасові посвідчення військовозобов'язаного, де зазначено, що вони є зняті з обліку. Десь це було саме зняті, десь було виключені з обліку, тому що тут є гра цих понять, тому що потім змінили поняття, і для того, щоб бути виключеним з обліку, це не бути знятим, да? А спочатку слово «знятий з обліку» це було те саме, що і бути зараз виключеним з обліку. І, відповідно, дехто має запис «знятий з обліку», а дехто має запис «виключений з обліку». І, наприклад, ті, хто має запис «знятий» і вважають, що вони, ну, я ж знятий, все, у мене питання вирішено, то ТЦК їм кажуть, що ні, ви зняті, а потрібно бути виключеним. А знятий зараз це там тимчасово, коли ви там змінюєте, наприклад, місце прописки. І по ним питання ніби закривається, тому що дійсно виключення з обліку зараз, щоб бути не військовозобов'язаним, потрібно бути виключеним, а не знятим. І ті, хто вірив, що от в мене ж написано, що я знятий, до мене питань немає, вони були розчаровані. Але ж є такі, у кого зазначено, що вони виключені з обліку. І, відповідно, вони впевнені, що до них тепер юридично немає жодних питань з точки зору ТЦК, що там закон не має зворотньої сили, все виключили і питання закрите. Але, на жаль, ТЦК так не думають. І, відповідно, держава повністю з цим погоджується. Тобто всі ті, хто був умовно виключений чи знятий з обліку в той період, вони підпадають під мобілізацію. ТЦК не визнає цих зняттів, виключень, неважно як це називати, тобто тільки Правила, які діють під час дії військового стану. Тобто це проходження ВЛК, і якщо ВЛК визнає вас непридатним, то тоді вас знімуть з обліку. Тобто на підставі старих військово-облікових документів, які видавалися там в 2010, 2011, 2012, 2013 роках, ніякого виключення з обліку ТЦК не визнає. Такі особи вважаються військовозобов'язаними на загальних умовах. Тому хочу розчарувати всіх, хто сподівався, що їх питання вирішено. Таких випадків багато, коли до нас звертались люди і казали, я виключений, мене не мають права мобілізувати, але, на жаль, держава так не вважає. Ви можете спробувати довести вашу позицію в суді і судитися з ТЦК, що ви виключені і закон не має зворотньої сили, але насправді поки що таких позовів не є багато і судової практики також не є багато. Тому, наскільки це перспективно, поки що не зрозуміло. От така ситуація. Всім успіхів!